Коротше, всім привіт, ласкаво прошу вечірню прогулянку Трускавцем. Так. Ось таке місто. Так. Я, коротше, знімав цю вулицю у 22-му році, познімаю і у 25-му, так. У 22-му. Знімав оце все у день, але то була погана камера. Зараз уже з тим, що <laughs> краще. Так. Трускавці є кінотеатр. Це класно. Правда, невеликий, але який є. Угу. Це що? Новий мультик від Disney Pixar вийшов, так. Угу, ці дракони. Та. Вершники на драконів. Буде в кіно. Сядь.
Ну, це ж. Ну, може, їх є. Нема, трошки може є. Столики порожні дивишся.
Коротше, поки що на цьому все. Ну, я міг ще там знімати вуличних музикантів було. Ну, я вуличних музикантів вже пізніше почав це відео, то вже не записав, бо не пішли. Коротше, ще думаю, багато чого познімаю. Я вже коло готелю. Так. Тому такі справи. Та, а чого воно не фокусує? Коротше, всім удачі, всім пока. Побачимось, коротше, пока.